Доброго дня, мене звати Гліб Обетов, я лікар клініки Медіол, маю досвід роботи в медичній сфері вже понад сім років. Пройшовши курс авторського підходу до лікування від клініки Медіол по кінезіотейпуванню, по диференціації захворювання хребта, лікування суглобів та методами прикладної кінезіології, я можу сказати, що авторський підхід, який є у клініці Медіол, це більш сучасний погляд на проблематику, яка пов'язана з опорно-руховою системою нашого організму. Він дозволяє більш детальніше розібратися з першопричиною, яка впливає на стан організму людини, та дозволяє віддиференціювати більш детальніше захворювання між собою. Якщо ви хочете отримати якісний та сучасний метод лікування опорно-рухового апарату, то звертайтеся у клініку Медіол.